Всім привіт та доброго здоров'я! Друзі, сьогодні ділюся рецептом чудового дріжджового тіста. На ньому я готувала ось такі булочки. Обов'язково спробуйте, маю надію, що вам дуже сподобається. До теплого молока додаємо дріжджі, чайну ложку цукру з загальної кількості, п'ять столових ложок борошна з загальної кількості. Гарненько перемішуємо, це буде наша опара. Накриваємо та залишаємо на двадцять хвилин. Робимо здобу. До цукру додаємо сіль, м'якеньке масло, два яйця, але один жовточок забираємо для змазки. Дуже ретельно все перемішуємо. Опара підійшла, об'єднуємо опару та здобу. Частинами вводимо просіяне борошно. Борошно не вводимо все, воно повинно ще залишитися. В кінці додаємо столову ложку олії, щоб зібрати всі крихти. Тепер готуємо робочу поверхню, притрушуємо її борошном, викладаємо тісто. Обвалюємо його в борошні та вимішуємо хвилин сім, допоки воно не стане м'якеньким та податливим. Округляємо, змащуємо посуд, викладаємо тісто, зверху також його змащуємо, накриваємо та залишаємо приблизно на сорок хвилин. Тісто підійшло, ще раз його обминаємо, накриваємо і залишаємо на півгодинки. Внучка тут як тут, вона дуже полюбляє от таке тісто м'якеньке, пористе і любить з ним гратися. Обминаємо, ділимо на десять частин. Одну частинку я віддала внучці, щоб вона також творила свої шедеври. Округляємо, накриваємо і залишаємо на десять хвилин. Кожну кульку розкачуємо в овальний пласт. Обов'язково перевертаємо гладенькою стороною донизу. Формуємо ось такий прямокутник. Тепер скачуємо рулетик, притискаючи за кожним разом. Дуже гарно защіпуємо і так робимо з кожною кулькою. Накриваємо, залишаємо відпочити на десять хвилин. Тепер розкачуємо приблизно до п'ятдесяти п'яти сантиметрів. Робимо ось таку косиночку, верхню частинку заправляємо під низ, кладемо зверху, а нижню частинку наверх. Защіпуємо, перевертаємо. Ось яка квіточка вийшла. Викладаємо на деко.
Накриваємо та залишаємо приблизно на двадцять-тридцять хвилин. Змащуємо жовтком, до якого додали столову ложку молока або води. Можна притрусити кунжутом або маком. Випікаємо вісімнадцять-двадцять хвилин в розігрітій до ста вісімдесяти градусів духовці. Все, булочки готові, ароматні, ніжні, дуже красиві і надзвичайно смачні. Обов'язково спробуйте такий рецепт. Щиро дякую за перегляд. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Бажаю миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!